Вітаю, дітки! Одного разу горобчик зустрів синичку, яка тримала зернятко. Горобчик також захотів скуштувати зернятка і спитав у синички, де вона взяла зернятко. Вона намалювала йому шлях до годівнички, але він не зрозумів. Давайте йому допоможемо. Приготуйте аркуш паперу та кольорові олівці. Намалюйте знизу аркуша жовтий круг. Справа намалюйте червоний квадрат. Над квадратом намалюйте два зелених трикутника. Зліва від верхнього трикутника намалюйте три оранжевих овала. Ось тепер горобчик знайде шлях до годівнички. Подивіться і скажіть, скільки горобчиків сидить у годівничці. Так, їх 4. А скільки горобчиків прилетіло до годівнички? Вірно, 1. Скільки горобчиків стало у годівничці? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. А як ми отримали число 5? Ми до 4 додали 1 або 4 збільшили на 1. На письмі число 5 позначається цифрою 5. Роздивіться, як вона виглядає, та намалюйте пальчиком її в повітрі. Чий то хвостик так стирчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців. Є 5 пальців на руці. На нозі також ось так. 5 копійок – це п'ятак. А зараз давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали, як виглядає цифра 5. Знайдіть та покажіть всі цифри 5. Перевірте себе. А зараз подивіться на малюнок і скажіть, скільки вагонів тягне потяг? Так, 4. А скільки їх стане, якщо ми додамо ще один вагон? Вірно, їх стане 5. Давайте назвемо числа по порядку від 1 до 5.
1, 2, 3, 4, 5. А зараз давайте назвемо цифри в зворотньому порядку. Від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, дітки! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення!